Три з половиною роки, десять трамваїв. У Львові похизувалися новим парком, який придбали у кредит. У борг взяли в Європейського інвестиційного банку і коштувало таке задоволення майже сімнадцять з половиною мільйонів євро.
Дуже вигідні умови. І взагалі співпраця з Європейським інвестиційним банком – це унікально позитивна співпраця. Сьогодні ми маємо вже фінальний акорд, коли всі десять трамваїв вже заїхали в депо, і всі вони сьогодні вже є на маршрутах, вони працюють.
Для чого це потрібно місту, особливо у час війни? По-перше, усі нові трамваї низькопідлогові, а кількість людей з особливими потребами, на жаль, невпинно зростає через російську агресію. По-друге, цей транспорт виготовили саме у Львові. Тож бюджет міста та країни наповнюється, а вітчизняний бізнес розвивається.
Перших п'ять трамваїв оцих ми здали достроково на півроку раніше. Але ви знаєте, то ковід, то війна. І незважаючи на це, що наша молодь сьогодні захищає нашу Україну на фронті, ми в тилу робимо те, що ви бачите.
Зупинятися на десяти трамваях мерія не збирається. Зараз повним ходом працюють над ще одним проєктом – оновлення старого транспорту. І тут основним завданням знову ж таки є пристосування міських електричок до потреб візочників.
Ці трамваї, вони вже це передбачають само собою, але ми маємо великий парк трамваїв, які ще виготовлені в минулому столітті, придатні до роботи, але вони мають бути придатні для людей з особливими потребами.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
У Львові розпочали реставрацію балкону на фасаді понад сторічного будинку на вулиці Кирила і Мефодія. Ця споруда є пам'яткою архітектури, а процес відновлення відбувається по програмі співфінансування. Частину платять мешканці, а решту покривають з міського бюджету.
Тут мешкає родина художників, це не байдуже. І все залежить, звичайно, від особистості. І тому я подала давно, як тільки взнала цю програму. Він не падає, але, звичайно, особливо ліпнина дуже-дуже сипеться. Особливо після дощів, вітрів, все. І е, металева частина дуже пошкоджена, мабуть, там, е, там ще після Другої світової, там, мабуть, щось потрапило, що покривились ті. Я не могла нічого зробити.
Представники підрядної організації, що наразі займаються реставрацією, наголосили, що балкон дуже пошкоджений і роботи багато.
Дві консолі є пошкоджені, одна впала, вже видно, її немає. Друга консоль в такому стані, що вона декоративна нижня консоль, в такому стані, що вона може впасти в будь-який момент. Сам балкон, видно, що, напевно, при Другій світовій війні він трохи постріляний. Самі перила, і там з середини частини перил їх просто немає. Плита також тріснута, вона в незадовільному стані. Хоча так на перший погляд здається, ніби що все нормально, насправді стан, ну, незадовільний.
Посадовці ж зазначають, що в цьому процесі дуже важлива комунікація між усіма учасниками цього процесу.
Мешканцям важливо розуміти, чому саме так здійснюється реставрація, які технологічні особливості. Також реставрація – це в певній мірі процес дослідження пам'ятки, тому виникають додаткові моменти, які потребують узгодження. І, власне, ця добра комунікація дозволяє забезпечити позитивний результат, позитивні враження від учасників програми, заохотити таким чином більше мешканців подаватися, приймати участь і дбати спільно за спадщину.
Вона також додає, що заявок на аналогічні роботи за іншими адресами поступає чимало, однак більша частина не проходять відбір.
Стосовно набору, який здійснювався протягом двадцять третього — двадцять четвертого років, то слід зазначити, що прийняли лише дванадцять заявок з, насправді, великого масиву звернень. В основному через подання неповного пакету або неузгодження позиції з співмешканцями, сусідами, оскільки програма передбачає комплексне розв'язання проблеми реставрації балконів. Наступний набір плануємо оголосити восени для того, щоб всі бажаючі могли допрацювати свої звернення, подати та відповідно бути включеними у цю програму.
Додамо, що на роботи з реставрації передбачено двісті дванадцять тисяч гривень, з них десять тисяч сплатили мешканці.
Сніги тануть, вода прибуває на річці Стрий. От-от може впасти земляна дамба. Під водяним ударом опиняться цілий житловий масив, лікарня та міжнародна траса. Місцева влада б'є на сполох та вже розпочала роботи, аби зупинити річку, яка вже не бачить берегів. Для цього комунальники пішли на відважний крок. Змінюють русло потоку та укріплюють дамбу, аби вона таки витримала натиск води. Проблема в тому, що грошей в бюджеті обмаль. З необхідних семи мільйонів є лише три. До того ж, така ситуація виникає вже не вперше. шістнадцять років тому Стрий вже вирішив показати усім свою силу, але тоді вдалося вчасно приборкати паводок. Іноземець може сісти за грати за своє добре серце. сорокадвохрічний водій погодився допомогти ухилянту таємно потрапити до Європи, але пильних прикордонників в оману не введеш. Ситуація трапилася на пункті пропуску Нижанковичі. Далекобійник заявив, що їде зовсім один. Але коли служиві зазирнули у спальний відсік, побачили там ще одного чоловіка. Те, що тридцятип'ятирічний попутник ухилянт, не було жодних сумнівів. Зрештою, це підтвердили й документи. І горе втікача, і його поплічника затримали. Тож тепер м'якосердний іноземець має усі шанси оселитися в українській в'язниці на п'ять років за незаконне переправлення людини за кордон.
Дати можливість молодим виконавцям показати себе, а людям почути юні українські таланти. Телеканал «ПравдаТУТ Львів» спільно з мистецькою школою «Ільків Скул» запустили новий унікальний проєкт «TEEN Chart Ukrainian Music Juniors».
Ukrainian Music Junior. Teen Chart, Teen Chart.
Це є молодіжний хіт-парад української популярної музики. Це може бути народна музика, це може бути авторська музика. І ми запрошуємо усіх молодих виконавців, особливо дітей, які вже мають досвід роботи і мають відеокліпи свої класні, авторські особливо. І ми запрошуємо долучитися до нашого проекту і прийняти участь у нашому хіт-параді.
Програма складається з семи пісенних композицій молодих артистів, які співають народні пісні в сучасній інтерпретації, а також власні.
І починаємо ми з рок-н-ролу, тож на сьомій позиції нашого хіт-параду трішки вас розігріємо.
Ведучі нашого проєкту – це також юні молоді виконавиці, які, окрім того, що покажуть власні роботи, покажуть власні кліпи, також розкажуть, про що наш музичний хіт-парад дитячий, і обов'язково розкажуть, про що пісні, про що кліпи і хто їх виконуватиме. Перший випуск вже доступний до прослуховування як в ефірі телеканалу, так і на ютуб-сторінці.
А це тільки початок. У наступних випусках нові пісні у виконанні молодих українських виконавців.
Це той проект, де ми покажемо, що відбувається у музичному світі українського юнацтва, як росте наша молодь, які класні пісні вони випускають, щоб всі бачили і знали, які молоді юні зірки, молоді українці, талановиті, як вони вміють співати. І це все ви зможете побачити у нашому проєкті Ukrainian Music Juniors. До слова, у перших програмах хіт-параду заспівали юні зірки з музичної школи «Ільків Скул», але долучитись може кожен.
Ми зараз формуємо сторінку, ми зараз формуємо пошту електронну, на яку можна буде надіслати свої анкети, надіслати відео для того, щоб ми могли прийняти їх в наш хіт-парад і, відповідно, таким чином можна буде долучитися до Ukrainian Music Juniors.
Заявки можна надсилати на пошту, яку ви зараз бачите на екрані, вказавши тему «TEEN Chart».
У Львові врятували новонароджене немовля. Лікарі діагностували, що легеня восьмиденної дівчинки була вкрита кістами. Дитинка могла раптово померти. Відтак медики вирішили провести складну операцію. Втручання виконали у три проколи. Дитині видалили нижню хвору частину легені, і тепер пацієнтка здорова та поїхала з батьками додому.
Не зупинився на вимогу патрульних та керував п'яним. Правоохоронці у селі Великий Дорошів виявили порушника приладом для вимірювання швидкості. Зрештою, керманич вирішив втекти від патрульних, а коли зрозумів, що не вдається, то вийшов з машини та спробував піти з місця події, але марно. Виявилося, що чоловік ще й був на підпитку. Перевірка драгером показала майже два проміле. А у поясненні чоловік вказав, що не вживав алкогольних напоїв, та йому невідомо, чому прилад показав позитивний результат. На порушника винесли постанову та два протоколи. У Львові на вулиці Винниця сталася серйозна Д Т П. Між собою не розминулися два легковика. Одна з автівок від сильного удару перекинулася. Внаслідок зіткнення водій одного з автомобілів та його дванадцятирічний пасажир отримали ушкодження. Наразі медики встановлюють діагнози цих пацієнтів. Правоохоронці встановлюють обставини Д Т П. Також вирішується питання правової кваліфікації події.
Пасажирську боковину позашляховика зім'яло, немов бляшанку. На об'їзній дорозі неподалік міста Винники вантажівка протаранила Ауді. Аварія сталася сьогодні по обіді. На місце одразу ж викликали поліцейських, рятувальників та медиків. Попередньо відомо про чотирьох постраждалих. Вивільняти людей довелося за допомогою спеціального інструменту одразу з обох машин. На кілька годин рух трасою був ускладнений. Що саме стало причиною Д Т П, зараз з'ясовують слідчі та експерти.